Хмельниччина – один з наймальовничіших куточків України. Подільський край здавна славиться неповторною красою природи, розкішними низовинами річок, своєрідним ландшафтом, а головне – працьовитими, добрими і щирими людьми, які трудяться на благо своєї рідної батьківщини. Але як і мешканці інших регіонів, жителі цієї області стикаються з різноманітними труднощами, пов'язаними з браком бюджетних коштів та занепадом інфраструктури. Згуртованість подолян, їхня сила та єдність стали основною запорукою успішної реалізації на Хмельниччині спільного проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Це спільна ініціатива Європейського Союзу та програми розвитку ООН, яка успішно реалізовується на теренах області за підтримки органів влади та самоврядування усіх рівнів – обласного, районного, місцевого. Проект покликаний навчити громаду організовуватися, вибудовувати партнерство з місцевими органами влади, самоврядування, знаходити ресурси і реалізовувати проекти з метою вирішення соціально-побутових проблем населених пунктів, водопостачання, енергозбереження, покращення умов медичних послуг, підвезення дітей до школи. Це ті проблеми, які сорок сім пілотних сільських громад Хмельниччини спільно з владою та Євросоюзом вирішують вже зараз. Початок співпраці поклав регіональний семінар, на якому був оголошений конкурс районів на участь у проєкті. На ідею підтримки розвитку громад відгукнулось дев'ятнадцять районів. У серпні дві тисячі восьмого року було відібрано вісім – Городоцький, Деражнянський, Ізяславський, Красилівський, Летичівський, Білогірський та Шепетівський. Обирали найактивніші райони зі складною соціально-економічною ситуацією. Так само на конкурсній основі було обрано сорок сільських рад, у яких і розпочалась безпосередня робота з громадами. Зневіра і пасивність сільських мешканців були найбільшими перешкодами у цьому процесі. Чимало часу знадобилося, щоб переконати людей, що своє життя вони можуть змінити своїми руками. Проект пропонував громаді об'єднатись, спільно визначити найболючіші проблеми і вирішити одну з них. На цю ініціативу проект виділив до п'ятдесяти відсотків кошторису. сорок п'ять відсотків потрібних коштів мали виділити місцеві бюджети і п'ять відсотків зібрати сама громада.
З кожної хати по п'ятдесят гривень, а робітники школи по сотні. Ну як, як <laughs> Рішили таке діло зробити хороше, то нам не шкода було.
Видно, що, що стоїть вірити в це, да.
На загальних зборах громади приймали рішення створити та зареєструвати власну організацію, обрали керівництво та скарбника.
Коли ми створювали організацію, ми не вірили в цей проект. Ми думали, що це ну, колись це буде в майбутньому. Але на сьогоднішній день можна сказати, що казка стала билью. Нам люди повірили, все проходило на довірі до людей. Приходиш до бабушки, вони кажуть: ой, я своєї мізерної пенсії дам п'ятдесят гривнів, але я дуже хочу, щоб, я, щоб моя частинка була там в цьому вставленому вікні. Я хочу, щоб це була моя лікарня.
Не настільки ми люди багаті сьогодні з цією мізерною пенсією, але жоден, до кого зверталися, до кого приходили наші і працівники медичного персоналу, так нам і депутати наші зверталися. Навіть були такі випадки, що люди обіжалися, що до них десь хтось не дійшов.
Заснування та реєстрація організації громад ще не означає, що її члени володіють відповідними вміннями та навичками для управління організацією та коштами. Підготовка та реалізація мікропроєктів також вимагає певних знань і навичок. Тому для активістів громад було проведено тридцять дев'ять тренінгів з управління організацією громад, бухгалтерського обліку, спільного планування, написання та впровадження мікропроектних пропозицій. Загалом було навчено сімсот сімдесят дев'ять чоловік, з них шістсот дев'ять представників організацій громад та сто сімдесят представників місцевої влади.
Ми вже давно розрахували, скільки це потрібно. Цих п'ятдесят тисяч гривень ми плануємо на закупівлю саме труб. п'ять тисяч гривень, ну, статутний фонд людей, це ніде не дінеться, і все інше, ті сорок п'ять тисяч, це допомога базового підприємства, яке надасть техніку, надасть далі все. Ну і наверняка прийдеться сільської ради, це проєктну кошторисну документацію заказувати від сільської ради, тут ніде не дінеться. Я так думаю, що цих грошей нам буде достатньо.
Після спільної реалізації проєктів громадськість відчуває власну силу та здатність впливати на покращення умов проживання. Змінюється і світогляд мешканців. Городоцький район один з перших включився у реалізацію проєкту. Зокрема, у Сатанові вже побудовано водогін, і люди мають можливість безперебійно отримувати воду. У Лісоводах учні початкової школи відтепер навчатимуться у теплих і затишних класах. У Турчинцях діти із сусідніх сіл під'їжджатимуть до школи шкільним автобусом.
Трішки б скоріше цей автобус дали. А взагалі то дітям далеко ходити в школу, і дороги, як ви бачите, в нас в селі не дуже Е, Хотілося б, щоб не були кращі ті дороги. Ну, але е, ці діти, що вже будуть на цьому автобусі їздити, звичайно, їм буде краще.
Найефективніша робота з громадою йшла там, де громади мали позитивний приклад першопрохідців, які вже завершили свої проекти. Так, у Красилівському районі ще у дві тисячі дев'ятому році було реалізовано чотири проекти з п'яти, і це викликало широкий резонанс серед населення району. Громадськість відмічала позитивні результати спільної роботи в Михайловецькій та Корчівській загальноосвітніх школах, де були запроваджені енергозберігаючі технології. І вже наприкінці дві тисячі дев'ятого року ще в трьох сільських радах були створені громадські організації та розроблені власні мікропроекти.
Нам допомагали спонсори, колишні наші учні, приватні підприємці, також допомагало агроформування наше місцеве, надавали матеріали, а роботу виконували самі члени громади. Це і вчителі, і батьки, допомагали всі. Фізично важко, бо ми не спеціалісти, але ви бачите, на даний момент у нас вийшло. І ми думаємо, що до вересня ми поміняємо в нашій школі всі вікна, і школа наша буде суперсучасна.
Бо дуже молодці, дуже здружилася молодь, всі разом вечорами, ночами до ранку падали з ніг, але працювали. Після роботи приходили всі разом і приймалися до праці. І тому результат на лице.
Не то, що готові, ми просимо, щоб нам дали ще два проекти. Дали на школу в Яворицях і на школу в Слобідці. Громада готова.
Органи місцевої влади та самоврядування стають партнерами сільських громад не лише у питаннях співфінансування. Працівники районних державних адміністрацій завжди готові допомогти громадським організаціям. Керівники районів з приємністю відзначають еволюцію у світогляді громад від прохача до господаря власної долі.
Громада якось відроджується, зацікавлюється в реалізації цього проекту і, приймаючи участь, вона буде берегти цей автобус, тому що там є частинка їхніх коштів. І сприяє ще й це те, що половину коштів виділяє Євросоюз ООН. Це практично як допомога нашим громадам реалізувати ці чи інші проекти. І вже за наполяганням, я кажу, і при сприянні активній наших депутатів, ми половину коштів виділяємо із районного бюджету.
Жителі сіл, беручи участь у проєкті ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», відчули себе здатними вирішувати місцеві проблеми. Вони насправді працелюбні і готові гуртуватися задля покращення свого життя. Так нині стареньку школу в селі Гречинці Летичівського району не впізнати. Світлі затишні кімнати та довгоочікуваний ремонт завдяки новим вікнам та дверям у зимові морози не дошкулятимуть школярам.
Завдяки цьому наша школа зовсім змінилася. В класах стало затишно, комфортно, дуже задоволені діти, педагогічний колектив.
Була стара, в неї були, ну, некрасиві вікна, неестетичні двері, а зараз вона змінилася набагато краще. Помінялися вікна, двері, класи стали набагато затишніші, тепліші, чистіші.
Неважко було гроші зібрати.
Цю суму одинадцять тисяч сімсот дванадцять гривень, це таке немало, немала сума для нас, але було, було це дуже легко.
Загалом на Хмельниччині реалізовується п'ятдесят мікропроєктів громад. Більшість проєктів, а це тридцять три, спрямовані на покращення енергоефективності у школах, дитячих садочках та місцевих медичних закладах. Вісім проєктів стосуються покращення умов надання медичних послуг та закупівлі медичного обладнання. Чотири проєкти з водопостачання, п'ять із закупівлі шкільних автобусів. Передбачається, що користь від реалізації усіх мікропроєктів отримає понад двадцять тисяч осіб. На сьогоднішній день лідерами у реалізації проєктів є Летичівський, Красилівський, Славутський та Ізяславський райони. Реалізовуючи проекти, громади згуртовуються, налагоджують партнерство з місцевими органами влади. Роль Європейського Союзу та програми розвитку ООН у цьому процесі допоміжна. Фахівці діляться кращим світовим досвідом, навчають партнерів і надають грантову допомогу для реалізації мікропроекту, виконання якого дає змогу отримати перший досвід та виробити оптимальний механізм співпраці.
When we talk about performance, we have uh, strongly two criteria. One is that uh, how far this project is uh, able to uh, bring together people and local authority and join together and do some concrete.
По-перше, це спроможність людей працювати разом, взаємодіяти як між собою, так і з керівництвом на всіх рівнях. Сьогодні ми переконалися, що на Хмельниччині цей процес відбувається.
Як говорить народна мудрість, дорогу долає той, хто йде. А тому в місцевостях, де завдяки проекту налагоджена спільна робота місцевої влади та сільської громади, результати перевищують очікування. Умови проживання покращуються, влада дослухається до громадян і діє відповідно до їх потреб. Громада почувається сильнішою, а мешканці займають більш активну позицію. У виграші всі. Своєю співпрацею партнери втілюють в життя девіз проекту на Хмельниччині «Сильна громада, сильний регіон, сильна Україна».